Естафета продовжується. Чергові невідомі літальні об'єкти сколихнули сусідню федерацію. Пропаганда ще не встигла видати нові коментарі щодо попереднього обстрілу, як стався вже наступний. Цього разу під прицілом Євпаторія. Що ж кажуть російські псевдожурналісти? Соловйов погрожує розбомбити Київ за Севастополь, а Гурульов вигадує у своїй хворій уяві всю правду про дрони. Шойгу визнав, що Росія не переможе у війні. Тим часом звичайні росіяни доносять на безногих СВОшників. Про це, а також про чергову істерику Соловйова через російських фейкових патріотів розповім просто зараз в огляді російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко, і ми рушаємо. Схоже, ми повертаємось до нашої постійної рубрики «Невідомі БПЛА на Росії» або ж «Над Росією». Наші віддані глядачі пам'ятають той період, коли ні дня не минало без тривожної ситуації. Стає схоже на своєрідну циклічність. Цього разу серія вибухів сколихнула тимчасово окуповану Євпаторію, що в Криму. Коротко про ситуацію, що склалася. Уночі в портовому і курортному місті на західному узбережжі Кримського півострова прогреміли сильні вибухи. Над містом здійнявся густий стовп диму. Місцеві повідомляють, що був приліт у районі села Уютне. В одному з дворів міста впали уламки збитого безпілотника. За повідомленням російських ЗМІ, під Євпаторію прилетіли дрони, які нібито влучили в російську установку протиповітряної оборони. Але вже не нібито, цей факт є підтвердженим і визнаний нашими силами оборони, нашим керівництвом. Власне, про те, що це була бездоганна та блискуча спецоперація СБУ та Військово-морських сил України. Ну а що ж розказують там у Шойгу, наприклад? Так от російське Міноборони вже встигло заявити про їхнє велике ПВО, начебто збило 11 українських дронів. Очевидці публікують в соцмережі відповідні відео. Давайте дивитися.
Все, иди спрячься. Детонирует, скорее всего, или склад, там боеприпасы.
Крім цього, бабахи лунали і безпосередньо на російській території. Естафету ранкових вибухів і громів підхопив російський Саратов. За інформацією російських пабліків, там прогриміла потужна бавовна. Імовірно, вибух стався на газопроводі. Але цікаво, що поблизу від цього місця розташовується аеродром Енгельс. Офіційна версія так званої влади: у селищі Красний Октябрь відбулася розгерметизація на газопроводі з наступним горінням. Нині горить трава на площі 2 гектари.
Ось це поворот. А ми вже гадали, що знову звинуватять ЗСУ. Поки пропагандисти ще не встигли прокоментувати сьогоднішні обстріли, ще лише оговтуються від цього. Давайте оглянемо, що ж вони понапридумували щодо учорашнього феєрверку. Нагадаю, що у ніч проти середи 13 вересня з'явилися численні повідомлення про потужні вибухи в поки що окупованому Севастополі. Черговою яскравою заявою відзначився Рудольфович, себто той самий Соловйов. В ефірі авторської програми «Повний контакт» на каналі Соловйов Лайв все-таки розродився коментарями щодо обстрілів. Стільки часу мовчав, не розкидався словами, беріг враження, як то кажуть. Але все ж вирішив нагородити нас своєю безцінною, господи прости, думкою. Не вигадав пропагандист та зет-патріот нічого кращого, ніж той, що звичайний терорист, запропонувати вдарити по центру прийняття рішень. Це він про Київ. Як завжди, на Росії вирішення проблем, насильство та агресія. Ну, звичайно, сильно, напевно, штепить те, що настільки безперешкодно знищили підводний човен вартістю близько 300 мільйонів доларів. Це я про вчорашню бавовну, я нагадаю. І я ж лише про ту саму субмарину Ростов-на-Дону. А удар був здійснений не лише по цій бляшанці, і не лише Ростов постраждав. До того ще й в черговий раз показали, наскільки слабка російська система протиповітряної оборони. От пропагандист і розкидається погрозами, сказати то нічого. Це очевидно і логічно, тому йому стає все важче переконувати людей в тому, що все хорошо, нічого не происходит, давайте успокоїмося. Не заспокояться росіяни, і кримчани в тому числі, і ті самі, які приїхали на по-домашньому. Давайте переглянемо фрагмент розмови Соловйова зі своїм гостем, якого запросили за грошики.
Плохое у меня настроение. С одной стороны, мне нравится, как говорит лидер Северной Кореи, что они стоят с нами в войне против империализма, а с другой стороны, все-таки мысль в Севастополе. Все-таки надо этих подонков жестко наказывать украинских. Но погода такая, что, я думаю, идеально для ракетной удару по центрам принятия решения в Хохлостане. Потому что было же сказано министром обороны, что будет, если ракетный удар, то ответим по местам принятия решения.
Пора. Вот просто пора.
Ну, власне, Владимир, як завжди, за своє, що не подія, ударити по центру прийняття рішень треба. Таке відчуття, що в нього на більше фантазій просто не вистачає. Ну а що ще зробити? Але, як би не було, це просто слова на вітер. Адже щоразу, коли з його рота вилітає подібне, нічого так і не стається. Це лише блеф, залякування і дешеві маніпуляції. Росіяни звикли видавати бажані можливості та велич свою цю придуману та напускну за дійсність, а насправді ж там порожнеча і лише картинка. Та крім цього, був ще один ефір на цьому ж каналі, де припадочний путініст був один. І з кислим виразом обличчя, неначе наївся лимонів, став він доводити тисячам своїх глядачів, що необхідно бити у відповідь не лише по Києву, але й, увага, по Нью-Йорку, Польщі та Німеччині. От такі от не терористи. Слухаємо.
И да, мы можем отвечать по Киеву, по Одессе. А отвечать надо по Берлину, по Лондону, по Вашингтону, по Нью-Йорку. По местам скопления не людей, а по административным зданиям, по месту, где принимаются эти решения, и по местам нахождения военных объектов. Надо наносить удар по Польше, по базе, куда все приходит. Надо наносить удар по заводам, которые это производят.
Крім цього, пропагандист уже почав налаштовувати людей на те, що це лише початок, і чим далі, тим буде гірше. От такої халепа якась. Не минула останніх подій і Захарова, офіційна представниця МЗС РФ. Останнім часом ця от жіночка виглядає не в тонусі. Може, втомилася? Та втім, зараз не щодо цього. У якому вигляді вона б не була, з неї завжди лється якась нісенітниця. Так і зараз псевдодипломатка пообіцяла чергову помсту у разі атаки на Кримський міст. Чи що там від нього вже залишилося. Працює на випередження, як то кажуть. Ні слова про атаки, що вже трапилися, зате на майбутнє заяв наробити треба. Так, наче це щось змінить. Отже, поясню. В такий спосіб Захарова відреагувала на нещодавню заяву спікера оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк. Зацитую слова. Там дуже багато цікавих моментів, от дослівно.
Несколько дней назад спикер командования украинской группировки «Юг» Гуменюк заявил, что у Крымского моста осталось очень мало времени. Конец цитаты. Он отметил, что ВСУ будут в кавычках работать и дальше, добивать, видимо, мост. Этот смысл он вкладывал. А что тут комментировать? Тут есть экстремизм, не скрытый, в крови погрязший насквозь. Выраженная русофобия. Преступный режим Зеленского не перестает доказывать, что он хорошо усвоил террористические такие методы и намерен продолжать попытки подвергнуть новым ударам исключительно гражданскую инфраструктуру. Именно таким является Крымский мост. Кінець цитати. Цікаво, але запухше оце от обличчя путінського МЗС навіть не знає, що Гуменюк – це жінка. Ви помітили цей момент? Я не помилилася, цитата звучала дослівно. Але ж, та що там? Аби транслювати кремлівські методички, багато розуму не треба. Досить просто вміти читати з папірця. І не соромно ж, якщо вже не робить таких елементарних речей, як факт-чекінг перед виходом на камери, то хоча б про зовнішній вигляд оця от прес-алкаше подбала би. Бо, дивлячись на неї та на Медведєва, складається вельми неоднозначне враження щодо їхнього способу життя. Можливо, вони там разом щось відзначають щовечора. Ну а поки одні пропагандисти розповідають про події в реальному часі, інші уже думають про наслідки. Так, на «Росія-1» Андрій Гурульов, це генерал-лейтенант Збройних сил Російської Федерації, визнав, що через атаки дронів припинився відтік населення до європейської частини Росії. Може, в недалекому майбутньому почнеться міграція населення з Москви та Ростова до Сиктивкара. Не виключено, на Росії можливо все. Але ж як то так? Через якісь примарні маленькі цілі, які навіть велике ПВО не помічає, через розмір взяти і жертвувати зручностями та хорошим життям? Брати і їхати туди, де навіть місцями немає газу, до тих избушек на курьих ножках. І це при тому, що Росія – величайшая газовая страна. Ну, вони так себе називають, і Путін, нагадаю, цим гордиться, він постійно свою трубу всім показує, де треба і не треба. Ви запитаєте, звідки в мене така інформація? Та навіть сам Гурульов у прямому ефірі це визнав. Я озвучу вам дослівно. Почему есть слово «справедливость» внутри страны? Вот почему вся европейская часть газифицирована, а на Дальнем Востоке, мы все это прекрасно знаем, я из Забайкальского края, у нас никакого газа априори нет. И если на улице утром минус 40, то это нормальная температура. Ты дома ходишь, у тебя глаза режет от угольного смога. Это же правда. Это тоже справедливость, что дышать все должны одним воздухом. Зарплаты должны быть одинаковые, Все должно быть одинаково. Наверное, тогда у нас будут условия, и мы не будем говорить о том, что у нас идет отток населения в европейскую часть. Правда, сейчас он прекратился по известным причинам. Его практически уже не существует. Причина понятна. Это раньше было у черта на куличиках, а сейчас как у Христа за пазухой. Біда та й годі. Але бачите, хоч якийсь позитив від БПЛА і не тільки є. Он хоч таку велику територію рівномірніше заселять. Але не так все однозначно. Маю підозри, що скоро воно і туди долетить. Ну так, випадково. Та не дрони єдині ми будемо обговорювати сьогодні. Чи не найцікавішою темою стала заява Шойгу. Міністр оборони Федерації після зустрічі бункерного діда із таким самим диктатором Кім Чен Іном зіткнувся із Євгенієм Поповим, пропагандистом прокремлівського каналу «Росія-1» та за сумісництвом чоловіка Скабєєвої. Останній згадав багато запитань і поставив їх безпосередньо, на які Кужугетович відповідав просто в прямому ефірі. Серед них були такі от каверзні питаннячка про перебіг так званої спецоперації. Ну, оскільки мовлення було непідготовленим, і Шойгу просто таки застали зненацька, за його словами, вони продовжують вибивати техніку, вибивати весь склад усіх, хто продовжує контрнаступ. Мовляв, росіяни пережили весняну літню кампанію, а зараз прийшла і осіння. То вона зараз іде. СВОшники діють упевнено, командири діють упевнено, надійно обороняють те, що на сьогодні у них там є. Це ті напрямки, на яких Збройні сили України намагаються звузити прорив, але головне завдання – це вибивати, вибивати техніку. Це все таке. Наступним питанням від Попова було, чи переможуть вони у цій війні. І отут от найцікавіше. Просто такий легендарний діалог, який я озвучу по ролях. Отже, звучав він так. Сергей Кужугетович, как дела на фронте? Продолжаем выбивать, выбивать, выбивать. А войска держат активную оборону на нужных направлениях. А командиры надежно обороняют то, что необходимо оборонять. А дальнейшие планы? Выбивать, выбивать, выбивать. І от кульмінація. Победим? На що Шойгу а так от став, Просто знизав плечима, виражаючи свою невпевненість у цьому. Ну а що, брехати постійно? Теж не діло. Сказати нічого, побед предоставить нема кому і нема де. От лише залишаються такі от реакції. Знизати плечима, підняти руки, ну і почухати потилицю не вистачає. Нагадаю, це все дійство відбувалося у прямому ефірі. І це все побачили тисячі людей. Оцю от моментальну реакцію «Побідім?» Не знаю. Ну, звичайно ж, його за таке не похвалили. І вже через деякий час із сайту телеканалу «Росія-1» чомусь вирізали обережненько інтерв'ю, де Шойгу розповідав про те, що ну не знає він, що там на фронті і як там його росіяни бігають і перемагають в лапках. Тепер на місці цього от відео прикріпили просто видалену сторінку. Але інтернет пам'ятає все, тому маємо сподівання, що цей уривок потрапить на очі бункерному діду. Нехай він також посміється із своїх підопічних, які просто знизують плечима і не знають, що там за цілі в СВО, які там подальші плани і взагалі, а хто же побіждає? Ну що ж, залишимо Шойгу зі своїми проблемами наодинці. Думаю, його відправлять писати роботу над помилками. Ну, не подумала людина, що ж вдієш? Поки він там мислить над своєю поведінкою, сподіваюся, не на гречці на колінах стоїть. Останній раз повернемося до Соловйова. Цей ніяк не може заспокоїтися через так званих зрадників Родини. Вони не іноземні агенти і не злякані патріоти. Пропагандист поголовно записує список зрадників поганих і неугодних Кремлю бізнесменів та діячів культури. Давайте послухаємо.
Они никакие не иностранные агенты, они никакие не испуганные патриоты, не хорошие русские. Они предатели нашей страны, оказывающие активное содействие, за что они получили освобождение от санкций. Значит, сколько денег они перевели укронацистам. Какова была тайная сделка? К ним относится Ходорковский, к ним относится Пономарев, Гудковы, к ним относится вся шобла дешевых пидорасов, начиная от Волкова и заканчивая... Как эту тварь, господи, не запомню никак. Ну, как зовут этого гнома с сиськами? Господи. Британская разведчица.
Певчих, певчих, да. Вот.
А з яким то траурним виразом обличчя про все це говорить? Ну, просто жах. Дивитись боляче. Соловйов, схоже, добряче його підкосило. Навіть не кричить. Може, прихворів? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте щодо цього ви. Нам дуже цікаво, правда? Ну і наостанок на сьогодні новини від звичайних рядових росіянішек. Нещодавно з'явилася інформація, що москвичка звинуватила у дискредитації армії чоловіка, який у військовій формі просив милостиню у метро. За словами жінки, у цьому такому спорядженні і в цьому виді транспорту до неї підійшов чоловік без ноги та у військовій формі він попросив грошей. Москвичка відмовилася і після поїздки звернулася до поліції. Вона абсолютно впевнена, що громадянин не є учасником так званої СВО, бо тим, хто повернувся з України, допомагаєш держава. Он як. Ось вам і наслідок пропаганди. Жінка дійшла висновку, що цей от шахрай деморалізує населення та дискредитує справжніх героїв, тих, які відправилися на три букви на СВО. Немає ноги – дискредитуєш армію. Просиш допомоги – ганьбиш Росармію. Поганий маєш вигляд ще й у військовій формі – це теж дискредитація. Ну дійсно, а навіщо бреше? Сміх та й годі. Чим далі, тим більше з'являється настільки абсурдних ситуацій. Ну, власне, схоже, доносів буде більшати, а ми за цим всім будемо з величезною увагою, з величезним задоволенням спостерігати. Ну, просто вже слів не вистачає, хочеться побільше дивитися. Друзі, а на сьогодні це все. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та, звісно ж, спростовувати їх, аби ви якнайшвидше дізнавалися лише самісіньку правду. Я ж натомість прошу вас лише малого – підтримати канал «Сейчас» та поширити цей випуск. Також не забувайте про чарівні дії. По-перше, підписуйтесь. По-друге, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І по-третє, звичайно ж, поставте свій пальчик догори цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі, ваша будь-яка активна участь. Все це дивимось разом усією нашою командою. Я ж вам дякую, що додивилися до кінця, і кажу до зустрічі!